Привіт, мене звати Андрій. Ми зараз знаходимося у місті Полтава. Це клуб настільних та ретро-ігор Retro Nights. Дуже давно колекціоную настільні ігри, колекціоную ретро-консолі. І досить часто люди перепитували, коли ж у вас буде власний клуб. Так і виникла ідея, ми дивились декілька приміщень, нам дуже це сподобалось. Потім ми дізналися про мікрогранти, вирішили спробувати. Це виявилось досить легко. Ми швидко склали бізнес-план, подали його, до нас дуже швидко повернулись, пройшли інтерв'ю, ну і нарешті нам видали грант. Ну, так, звісно, допомогли, тому що побудувати зручне, комфортне, атмосферне приміщення не було би можливим без того, щоб ми зробили його, ну, максимально дружнім до людей, які сюди приходять. І, ну, без цих коштів це все було б неможливо. Я вважаю свій бізнес соціально корисним, тому що він об'єднує людей, вони формують свої екосистеми, вони спілкуються, вони навіть стають дівчатами і хлопцями. Потрібно розуміти, яка стратегія розвитку вашого підприємства, потрібно чітко розуміти, як побудувати бізнес-план. Ну і взагалі стратегічний розвиток хоча б на 2-3 роки, це навіть корисно без врахування гранту. Головне, не бійтесь мріяти, не бійтесь втілювати, держава нам допомагає, сама програма «Власна справа» дуже мені допомогла, я певен, що вона допоможе і вам. І сам найголовніше, що я можу побажати, це не боятись втілювати свої мрії.